Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ-25 найкращих бомбардирів футбольного клубу Реал Мадрид. Ектор Ріаль забив 80 голів, Сабіно Барінага 87 голів, Вінісіус Жуніор 95 голів, Фернандо Морієнтес 100 голів, Серхіо Рамос 101 гол, Іван Саморано 101 гол, Луїс Моловні 103 голи, Роналду Назаріо 103 голи, Гарет Бейл 106 голів, Хуан Гомес Гонсалес 115 голів, Мануель Фернандес 120 голів, Гонсало Ігуаїн 121 гол, Фернандо Єро 127 голів, Хосе Мігель Гонсалес 131 гол, Амансіо Амаро 149 голів, Еміліо Бутрагеньо 171 гол, Хосе Мартінес Санчес 172 голи, Франсіско Хенто 182 голи, Уго Санчес 208 голів, Ференц Пушкаш 242 голи, Карлос Алонсо Гонсалес 290 голів, Альфредо Ді Стефано 308 голів, Рауль Гонсалес 323 голи, Карім Бензема 336 голів, Кріштіану Роналду забив 450 голів. Всім дякую за перегляд.